Просто збожеволієте, що нам зробили, яку дискотеку і які лебеді. Ці лебеді просто для нас, для коханих. О, да. І, до речі, подивіться на стан номеру. Готель дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наш номер Family з величезною терасою. При виході з тераси відразу дитячий аквапарк, який працює цілий день. Невеликий перерив тільки на обід. І, до речі, підемо, покажу вам ванну. Тут якісна плазма, хороший, хороший пододеяльник. От, есть міні-бар, сейф, до речі, есть халати. Есть. Так, тепер показую. Подивіться на ванну, нова сантехніка. Тут все дуже виглядає сучасно, плюс великий розмір. Рушнички. Всі пахнуть. Також дуже зручно, вся косметика в спеціальних баночках. Не треба таскати мани, вона ніколи не закінчується. І велика ванна, реально велика ванна і душова кабіна. Також є ванні принадлежності. От, тому і ще покажу вам швидко дитячу кімнату. Вона невелика, тут є два ліжка, тут є глухе вікно непрозоре, але воно відкривається, до речі, ми цього не знали. От. Дітям вам подобається тут? Да? Да. <laughs> Все, бомба. Хорошого відпочинку для розрахунку в Директ або за посиланням в шапці профілю.